Всім доброго дня. Карбюратор на Таврію 1.2 після капітального ремонту з газовими врізочками. Людина попросила, щоб була заглушечка. Ну і хоча я їх завжди і ставлю, клапанов у мене електрохороших немає. Четвертий кулачок стоїть. Жикльорчики 95, 165, 100, 145, четвертий кулачок. Вибачаюсь, вентилятор включився. Робить прекрасно. Ни всплесков, нічого нема. Отлично. Кому надо карбюраторы или услуги по ремонту, по разворачиванию диффузорів, звертайтеся, всім зробимо. Ось такий карбюратор на 1.2. Так, все, всім удачки і мирного неба над головою.